А що, Путін реально пересаджував собі органи? А що я вам скажу, якщо Путіну пообіцяли знайти безсмертя до 2026 року? І це не якась тобі там конспірологія, затверджена Валерієм Солов'єм, російським політологом, який розповідає про те, що російський диктатор в морозильнику, а реальна федеральна російська програма, яка діє там десь 2017 року, на яку були виділені мільярди російських рублів, і займається цим особиста старша донька Путіна. Цікаво? Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, і в кінці відео ви дізнаєтесь чому. Погнали! Ну, по-перше, всі в шоці, тому що усі ці конспірології, розмови про те, що диктатори з'їхали з розуму, шукають вічне життя, це не лише якісь записи на сторінках підручників з історії, це не лише якісь коментарі конспірологів, експертів про те, що в голові у Путіна чи в Трампа, а це реальні розмови політиків. І ми змогли, як то скажуть, доторкнутися до прекрасного в кавичках і послухати, що кажуть Путін, Сі Цзіньпін під час прогулянки на саміті ШОС, а точніше на військовому параді у Китаї. І ось під час однієї з таких розмов, хто не знав, був випадково включений мікрофон, де відбулася така коротенька розмова, яку зафіксували камери. Тут Сі Цзіньпін розповідає Путіну про свої враження, про свій вік. І йому і Путіну, до речі, 72 роки. Кім Чен Іну, до речі, 41. Тому на цій фотографії не дивно, що він так дивно зробив таке дивне обличчя, коли почув про безсмертя. Але вже ж це не фотографія з того моменту, наскільки я розумію, коли вони про це говорять. Повернімося до цитат. Сі Цзіньпін сказав Володимиру Путіну про те, що він в 70 років відчуває себе дитиною, хоча раніше люди до 70 років рідко коли доживали. І тут Путін ні з того, ні з сього починає різко говорити про те, що він знає, як продовжити життя. Про те, що в Росії нібито вже є такі технології, які дозволяють пересаджувати органи і продовжувати життя. І Сі Цзіньпін у відповідь на це розповідає про те, що за його даними, мабуть, те, що кажуть китайські науковці, що прожити в цьому столітті, 21 столітті, можна 150 років. Тобто, умовно, і Путін, і Сі Цзіньпін говорять про те, що за даними Китаю вже зараз можна зробити так, щоб вони обидва, ці двоє диктаторів, жили ще стільки ж, а то й трошки більше, ніж вже прожили за своє життя. Ви просто уявіть цю історію на секунду. І якщо навіть на мить задуматись про те, що це реально, чому російські і китайські диктатори так сильно занепокоєні тим, щоб жити вічно? Чому ця проблема підіймалася ще з часів Гітлера, який мав якусь таємну організацію Аненербе, яка шукала магічні артефакти, Сталіна, який просто влаштовував якісь безглузді, жорстокі, криваві репресії лікарям, нікому не вірячи і отримавши, мабуть, вже параною з фактом того, що безсмертя на той момент часу знайти неможливо. А от Путін і Сі Цзіньпін, що ж їм так заважає померти, скажімо так, у достойному старому віці? Ну а вже ж, перш за все, хто хоче помирати, якщо він тиран і диктатор і повністю володіє усім, що має у державі, яку очолює, і має безкрайню владу, яка нічим не обмежена, і навіть президентськими термінами не обмежена, тому що Сі Цзіньпін при владі вже більше 15 років, Путін при владі більше 25 років. А вже ж, мабуть, їм цікаво проправити ще стільки ж, а то й більше років. Тому втрачати нічого не хочеться. Другою причиною, чому вони думають про безсмертя, а вже ж є система їхнього управління. Уявіть, наскільки їм шкода це все буде, наскільки їм шкода помирати, тому що система ж розвалиться, вона настільки автократична, настільки тримається на одній людині, настільки в Росії все навколо Путіна зав'язано, що всі його здобутки просто зникнуть миттєво у різні між різними російськими кланами, всілякими Патрушевими, Мішустями, Чемезовими, Сєчинами і так далі, Кадировими, його сім'ями. Почнеться просто повний хаос, і навряд чи цей хаос буде покликаний на те, щоб Росія процвітала. А вже ж Росія прокинеться в жаху від того, що відбуватиметься наступний рік, 2, 5, 10, а то й більше, коли Путін помре. І тому я гадаю, що Путін хоче жити вічно, тому що йому настільки шкода це все втрачати, що він збудував цей такий паралельний тоталітарний світ Джорджа Орвелла. Йому настільки не хочеться виходити із свого тіла, скажімо так, що він хоче здобути безсмертя, тому що він знає і абсолютно розуміє, що ніяка з доньок Путіна не буде керувати Росією, що ніякий син Патрушева не буде керувати Росією, що це все розвалиться, що без слова Путін нічого не працюватиме. А з причинами ми розібралися, і давайте також поговоримо про те, як давно взагалі Путін і компанія шукають це безсмертя. Ось я знайшов такі замітки цікаві, ще від 2008 року, називається «Що ищет Патрушев на Эльбрусе?». Ельбрус, хто не знав, це найвища точка, гора в Російській Федерації і, мабуть, в Європі. Ось деякі сайти, цей сайт, до речі, називається «Кавказ-центр», ще тоді писали різні замітки, що Патрушев і Путін просто схиблені на тому, щоб знайти вічне життя і правити вічно. А це було, я нагадаю, можливо, для когось буде дивиною цей факт, більше 15 років тому. Тобто Путін навіть ще 20 років не був при владі, а вже тоді так солодко йому було сидіти на троні в Кремлі, що він хотів щось там знайти, або принаймні писали ось таку конспірологію про те, що на цьому Ельбрусі шукали магічні артефакти разом зі спецназом ФСБ на чолі з Патрушевим, що Путін туди нібито таємно приїжджав для того, щоб знайти якісь там ворота кудись, і ці ворота мали йому допомогти продовжити життя. Не вірити в цю конспірологію є безліч інших. Є на сайт такий, називається «Проект». Це російські мігранти, журналісти його створили, ведуть, вони роблять розслідування про життя Путіна. І от за їхніми даними в багатьох проектах вони стверджують, що Путін реально має якісь дивні нахили до магічних предметів і до якихось ритуалів для продовження життя. Тому те, що Путін купається у крові оленів у ванні, десь там в тундрі, це все не вигадки. Ось на цьому сайті пишуть. Сайт називається «Проект», повторюсь, можете зайти, почитати це розслідування. Там дійсно наводиться чимало доказів про те, що Путін реально міг таке вчиняти разом з Шойгу, їздити в Туву, Це область, звідки Шойгу родом. І, мабуть, таки він розповів Путіну, що там є якісь такі ванни, шаманські обряди. І ось ці шаманські обряди нібито Путіну прийшли до душі, що вони можуть його омолоджувати. Чому він так цим всім занепокоєний? Чому ось в цих розслідуваннях стільки багато про це йдеться? Тому що журналісти проект помітили, що біля Путіна завжди їздять лікарі-онкологи, що вказує на те, точніше хірурги-онкологи, це важливо. Це вказує на те, що у Путіна, ймовірно, є якась травма, яка може викликати онкологію, або в нього вже є онкологія, але невідомо в якому стані. Ми чули там від Буданова, від усіляких британських таблоїдів типу Сандей про те, що у Путіна є рак, але давайте не говорити про це як ствердний факт, а говорити про це як про можливу з причин, чому Путін міг би шукати безсмертя. І ось це видання розповідає про те, що в 2008 році Путін впав з коня, пошкодив спину, і це могло розвинути якесь онкологічне захворювання. І ми неодноразово, до речі, могли бачити, що Путін якось дивно поправляє спину. Коротше, не буду я вам перерозказувати це розслідування. Кому цікаво, загугліть, почитайте, я вам достатньо показав. Що цікаво, що впав з коня нібито він в 2000-х, це десь 2008 рік. І якраз от такі замітки про те, що Путін нібито схиблений на пошуку вічного життя, на пошуку омолодження, також почали з'являтися після 2008 року. Це досить цікавий збіг. І ось є такий персонаж у Російській Федерації, його звати Валерій Соловей, ви всі його знаєте по тому, що він зробив у 2023 році заяву, що Путін помер, і він настільки переконливо почав ходити по ефірам і доводити, що це правда, що його тіло лежить у морозильнику, що Росію керує Патрушев, що якщо ми десь побачимо Путіна, то це буде двійник, то весь світ, мабуть, кілька місяців реально обговорював цю ситуацію. І достеменно залишається невідомо, чи Валерій Соловей є все ж таки агентом ФСБ і проводить якісь інформаційні операції проти Заходу України, чи він дійсно переслідує якісь інші інтереси. На користь першої версії, до речі, говорить та, що він досі живе в Москві, а як ми знаємо, такі росіяни, які заявляють про смерть Путіна, коли він не помер, ну вони не можуть довго жити в Росії або просто не можуть довго жити, якщо подивитися на те, як Путін зі своїми критиками розправлявся упродовж своєї влади. Менше з тим, Валерій Соловей, можливо, не таку й дурницю вже говорить останнім часом. Ну, окрім того, що Путін в холодильнику. Хоча через якийсь час, мабуть, таки він теж матиме рацію, адже всі помруть так чи інакше. Але якщо відкинути ось ці всі конспірології і зузити наш пошук лише до питання безсмертя, то Валерій Соловей заявляв про те, що Путін інколи може перебувати в неадекватному стані через те, що йому вводять багато медичних препаратів, які підтримують і продовжують його життя і омолоджують його. І що це за препарати? І чи реально Соловей може мати рацію?
Частина правди, я вас, мабуть, таки здивую, але в цьому є. Але давайте по порядку. Ось є такий чудовий матеріал, до якого ми звернемося. Написала його Мішель Робертс, редакторка з питань здоров'я BBC News. Вона досить таки ґрунтовно пояснює про те, чи можуть Сі та Путін мати рацію. Вона не відповідає, а вже ж на всі запитання, які ми тут підняли, але частину з них ми зараз легко викреслимо. В цьому матеріалі вона розповідає про те, що так, дійсно, пересадка органів існує, і таке буває. Адже ми ж знаємо, що існує трансплантологія, така історія, коли комусь пересаджують нирку, і людина далі продовжує жити. І от в цьому матеріалі йдеться про те, що дійсно там, після того, як пересадили серце, чи після того, як пересадили, не знаю, там, легені, нирки чи печінку, можна прожити 5, 10, 15, 20 років, а потім знову замінити, а потім знову замінити. То якщо все так просто, чому люди не живуть вічно? Поясню, тому що людство ще не навчилося пересаджувати органи так, щоб організм людини не викликав відторгнення цього органу. Простими словами, я пересаджую собі печінку, а вона не приживається. Тобто організм спочатку думає: о, це моя печінка, класно. Потім починає підозрювати, що печінка все-таки не моя. І починає її відторгати, як інородне якесь тіло в організмі, якого не має бути. З природою задумано так, якщо в організм щось потрапляє дивне і те, чого тут не було раніше, організм намагається його пошвидше вивести. Так само відбувається з умовною чужою печінкою. Тому і цей процес називається відторгнення. Тому якби Путін не мріяв і не говорив би про пересадку органів, відбувається певне відторгнення. І що, кожні 10, 15, 20 років проводити операції для того, щоб пересаджувати собі легені, нирки і серце? А кожна операція, до речі, йдеться в цьому матеріалі, що це лотерея, після неї можна не вижити. Людство не настільки ще розвинуто в тому, аби легко і безболісно, і без ризиків зробити ці пересадки. І навіть якщо це минути і допустити, що десь в російських лабораторіях вже спокійнесенько, класно пересаджують ці органи, є ще одне велике але. Для того, щоб це відторгнення не відбувалося, людина п'є сильні, дуже сильні пігулки. Я не буду зараз сипати медичними термінами, тому що це не медичне відео, це відео про конспірологію навколо безсмертя Путіна. Так ось, ці пігулки, вони викликають дуже велике послаблення організму, щоб твоя печінка, умовно, не відторгалася. Тобто ти віддаєш, скажімо так, своє здоров'я в обмін на те, що твоя печінка приживається. І ці пігулки треба пити пожиттєво. Вони досить таки впливають на те, щоб тіло ставало крихким, щоб тіло ставало не таким же міцним, високоімунним, щоб тіло було більш піддатливим до інфекції. Тобто можна померти вже не від того, що якийсь орган відмовить, а від інфекції, той ж банально, або від якихось інших речей. І ось, що цікаво, в цьому матеріалі дуже класно пояснюється про те, що так, дійсно, можливо, людство навчилося або може зараз навчитися вирощувати і навіть пересаджувати органи.
Але справа не в тому, щоб дожити до 150 років з новим органом, а в тому, що існує такий момент, як крихкість тіла. Ми вже не такі стаємо пружні, наші кістки не такі вже міцні. Тобто йдеться не лише про органи, тіло набагато складніший організм. Тому зараз ви в багатьох відео можете побачити досить спрощені варіанти того, а чи може Путін отримати безсмертя. От якщо заглибитись і прочитати бодай цю статтю на BBC, я вам рекомендую прочитати, можна вже зрозуміти, що все не так просто, що людина з дуже такою там пожовклою тою шкірою, з тими слабкими кістками, з тим слабким обміном речовин, багато процесів сповільнюється в організмі. Можна померти зовсім від інших речей, і не обов'язково це має залежати від конкретного якогось органу. Тому станом на зараз офіційно, а вже ж можна сказати, що неможливо дожити до 150 років. Найстаріша людина, по-моєму, 122 роки у Франції прожила. І ось якраз таки науковці в цій статті йдеться про те, що вірять, що до 120 років можна мати плюс-мінус якісне життя. Але в чому найголовніша проблема? Давайте упустимо ці всі моменти, уявімо, що так, можна пересаджувати органи і можна мати 150 років. Виникає інша проблема – це наш людський мозок. Згадаємо Джо Байдена, згадаємо тепер Трампа, який все дивнішим стає. Американські ЗМІ вже вперше почали писати, а чи не склеїв ласти їхній президент. І тепер згадаємо, що Путіну теж 72 роки, через 8 років йому буде 80 років, і от більшість вчених помічає просто незворотні когнітивні процеси, які, точніше, ваші когнітивні процеси, які впливають на ваші когнітивні навички, які значно погіршуються після 80 років. Тобто після цієї цифри країною керувати чи створювати якісь великі фізичні навантаження чи навантаження на мозок просто неможливо. І навіть якщо ти 7 разів пересадиш собі серце, печінку, нирки, легені і будеш жити собі дуже добре десь на дачі, але ти не зможеш функціонувати як президент держави. Тому всі ці розмови диктаторів, вони ще вказують на те, в яку дурницю вони можуть вірити. Уявіть, який в них дивний світогляд, що вони не розуміють просто деяких елементарних речей на кшталт того, що когнітивні здібності не можуть бути людини завжди на такому рівні. Не можна завжди мати, як у молодого хлопця чи дівчини, класну реакцію, не можна мати суперкрутий зір все життя, не можна все життя мати швидке будування нейронних зв'язків і точні влучні мисленнєві процеси. Не дарма кажуть, що навчання з віком стає важчим, тому що людина важче запам'ятовує інформацію, важче рухається, важче оброблює цю інформацію. І це ніяк не впливає на те, чи проживе вона до 150 років чи ні. І ось цей факт тому чомусь теж вони не враховують. А чому не враховують? Тому що Путін живе в своїй дурнуватій бульбашці за багато мільярдів рублів, яку він ж сам і створив. Я вам показую. Ось стаття «Медуза», называется «Особенно перспективный сорт нефти». «Медуза рассказывает, как генетика стала любимой игрушкой Владимира Путина, какую роль в этом сыграли его родные друзья». Якщо коротко, в 17-18 рік Путін створює величезний фонд на державному рівні, який починає вивчати генетику для того, щоб знайти продовження якості життя. Хоча насправді багато хто називав це фондом для пошуку безсмертя для Путіна. Вклав туди, увага, більше 200 мільярдів рублів. Запросив туди свою доньку, точніше, хотів сказати, доньку Путіна, Марію Воронцову, яка ще є лікарем-ендокринологом. Мабуть, таки не випадково вона ще має медичну освіту, але ось вона очолила і шукає для свого батька еліксир вічної молодості. Красива історія, чи не так? Але якщо не переповідати весь цей матеріал, він теж досить великий, можете окремо зайти почитати, якщо хочете. Але нас цікавить тут лише одне: те, що не аби король, в цьому всьому ще зіграли брати Ковальчуки, це найближчі друзі Путіна, які теж беруть участь якось в цьому фонді і які теж вірять в те, що можна знайти еліксир вічного життя. Дійшло до того, що ці брати Ковальчуки вірять в якусь там біологічну зброю, яка може знищувати окремі народи. Просто уявіть, що у Росії на державному рівні віриться в те, що існує якийсь там лазер чи якась там генетична зброя, яка може вбивати людей лише однієї національності, причому якось їх там ідентифіковуючи. Це я не кажу якісь здогадки, це і Путін такі думки висловлював публічно. Він казав, що а чому це в Росії так біоматеріал деякі іноземні компанії збирають? Для чого вони це роблять? Тобто, очевидно, зрозуміло, що Путін знаходиться під впливом малоосвічених, недолугих людей, які вірять в якісь фантастичні антинаукові утопічні історії, але через те, що ці люди-олігархи, які в часи приватизації в 90-х в Росії накрали собі величезні статки, вони можуть собі дозволити витрачати величезні кошти, а в випадку Путіна ще й народжувати дітей, щоб вони очолювали ці фонди з величезними коштами і шукали безсмертя там, де, можливо, його й нема. І що цікаво, цей фонд мав діяти певний період часу, і закінчується його дія у 2026 році. Передбачається, що нібито у 2026 році Путін знайде безсмертя. Сподіваюсь, ви дізналися не лише про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.